You're listening to New Generation of Ukrainian Diaspora.
В ефірі «Молода генерація української діаспори». Молода генерація української діаспори представляє радіопроект «Україна у серці одна». Інформація, аналітика, музика, діалоги. Все у ритмі рідної землі.
Доброго дня, шановні радіослухачі! У переддень святкування українських героїнь ми мали нагоду поспілкуватися із головою двадцять сьомого відділення Союзу українок Америки Пітсбурга імені Ольги Басараб Марікою Заліщук.
Наш двадцять сьомий відділ Союзу Українок Америки в Пітсбургу імені Ольги Басараб вже існує вісімдесят п'ять років. Він був тут заснований у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Першою засновником була доктор Маруся Бек. І вона цілий час віддана була Союзу Українок. Вона жила майже сто років. І вона створила фонд дітям Чорнобиля при Союзу Українок. Так що дуже великий вплив і дуже великий вклад вона мала у загальному Союзу Українок Америки. Союзянки є активними членами української громади Пітсбургщини і протягом всього існування були у багатьох випадках ініціаторами, а також активно підтримували всі дії української громади, такі як відзначення річниць Голодомору, геноциду в Україні, Чорнобильської трагедії, святкування День Незалежності України тощо.
Я завжди пригадую, коли є Союз українок на якомусь заході, де багато є і різних національностей, вас зразу можна побачити в тому, що ви є у вишитих сорочках. Це ваш, можна сказати, стиль.
Так, як де ж виступаємо, то ми завжди у вишиваних блузочках. Дуже часто, як ми брали участь в демонстраціях в Вашингтоні ще за часів, коли Україна була незалежною, то і брали дуже гарні кожухи, що нам пані Люба Глутковська позичала від Полтави. І завжди Союз Українок, наш відділ був дуже, дуже гарно вдягнений. Кожна мала свою чудову вишивану блузку.
Розмову з пані Заліщук ми продовжимо у наступних програмах. А зараз вітання від пані Марії Заліщук.
Я хочу скласти пану директорові Михайлові Комічакові сердечну подяку, бо його постійна підтримка нашого Союзу Українок відділу в Пітсбургу просто ніколи не відказався нам на кожне наше прохання. І ми йому зичимо всього найкращого, щастя, здоров'я і багато здоров'я.
Ми з свого боку також хочемо уклінно подякувати нашій прихильниці за підтримку пані Галині Сібрук. Продовжуємо випуск молодої генерації української діаспори. А зараз про наших українських героїнь продовжує розповідати заслужений журналіст України Ганна Стоцька.
Це було навіть кілька років перед проголошенням незалежності України. Я готувала телевізійний нарис про громадського діяча, поета, публіциста, нашого славного Юрія Липу. І довідалась, що у Львові живе жінка, яка довгий час працювала з ним у Варшаві, в українському комітеті. Це була Наталя Попович. На той час їй йшов уже дев'яностий рік. Прошукала, познайомилась з цією дивовижною жінкою, яка в свої роки незрячою могла годинами читати на пам'ять Лепкого, Симоненка, Телігу, за що відбула довгі роки заслання, розлуку з двома синами. Так, такі люди, як вона, це сумління нації, її гордість, це натхнення у будь-якій справі. І раптом нещодавно на Міжнародному форумі українських жіночих організацій, що проходив у Львові, я дізнаюсь, що відбудеться презентація книги Наталі Попович під назвою «Доля». Звичайно, поспішаю до Львівської політехніки, аби познайомитись з авторкою Наталією Попович. Вона з Канади. Молода, вродлива, доля її вже зовсім відрізняється від моєї колишньої героїні, пані Наталії Попович. Але є щось між ними спільне, високе і чисте. Є обов'язок, а вірніше велика любов до України і її людей. Зрештою, слухайте канадську Наталю Попович.
Я є місцева жителька з Наварії, як я кажу, дівчина з села. <laughs> Я вчилася три роки в політехнічному інституті, загальнотехнічний факультет у Львові, а потім нас перевели для подальшого навчання в Київський технологічний інститут. Після того я ще закінчила Львівський національний університет, юридичний факультет, і я працювала у Львівському обласному управлінні юстиції. А так сталося, що ми виїхали жити до Канади, вже дев'ять років там проживаємо.
Чим ви займаєтеся зараз в Канаді?
Мені також пощастило, я працюю в Українському банку, Українська кредитова спілка «Будучність» називається.
І це є велика допомога для української громади, бо що би не було, завжди банк якісь гроші підкине, і ми можемо щось робити, наші проекти. Приїхавши до Канади, ви знаєте, не знаючи мови, людина себе дуже приниженою чує. І я себе так дуже чула, тому що я освічена людина, не є глупа, а тут ти навіть не можеш свої думки висловити. Але мені пощастило, бо я познайомилася випадково з одною жінкою, яка є активна в громадському житті. І я кажу, о, я би хотіла співати до хору піти, вона, у нас є хор, приходь. І так я війшла в громадське життя української діаспори в Канаді, за що я дуже є вдячна. Тому що справді оце духовне, що я собі набрала, це мене там тримало і тримає. І знаєте, я відкрила в себе таланти, я завжди була активна в школі, в творчості, читала вірші. А тут в мене якісь такі таланти відкрилися. Я багато дописів до газет пишу, пишу сценарії до різних свят. Ми зараз започаткували вечорниці, кожен рік робимо постановки, підбираю артистів. Я тут розхвалилася, але це так є до нас, до речі, приходять на більше як поза п'ятсот людей приходить. Такі наші речі трошечки людей зближують. І в Канаді є музей імміграції в місті Галіфакс. Це є місце, куди припливали кораблі з іммігрантами на борту. І наша Ліга Українок Канади, організація, до якої я належу, вирішила зробити там, додати до того музею про українську повоєнну імміграцію. Практично там нічого про неї немає, є тільки про піонерів. І мене посилали від моєї організації брати деякі інтерв'ю в людей, хто приїхав через порт Вон-Іван після війни. І я познайомилася в Едмонтоні з пані Наталкою Таланчук. Вона є сама роджена в Дніпропетровську на Східній Україні. Вона буквально розказала мені на інтерв'ю кілька маленьких епізодів свого життя. І я летіла додому, і ви знаєте, мене так це вразило, мене цілий час та думка переслідувала. Яка жінка, яка жінка, яка її доля, як вона приїхала до Канади, ким вона в Канаді стала. І мене так це мучило. Батько її священник, мати гарна начитана жінка в Києві закінчила для благородних дівчат, інтелігентна родина. Батька забрали на Соловки. Пані Наталя була маленька, але вона пам'ятає, як батько забирали Соловки, і він з нею навіть прощався. Батько вернувся, його в тридцять сьомому році знов забрали. Вона вже не знала де, що сталося. Вони шукали з мамою, сказали, засудили на десять років без права переписки. На тому скінчилося. Маму забила бомба під час бомбардування. Їх виселяли, погнали до Німеччини. Вона працювала в Німеччині. Потім переселенські табори в Бельгії. Вона стала в шістнадцять років членом Організації українських націоналістів. Вона підробляла документи, малювала, домальовувала печатки, бо вона є дуже творча людина, ця героїня. І такі вона речі вишиває, такі дрібненькі речі вона робить з листочків сушених, з квіточок, композиції. Дотепер, хоча вона вже дуже погано бачить, їй вже вісімдесят шість років. І ця вся історія мене страшно вразила. І я та з тими думками ходила, ходила і кажу до свого чоловіка, знаєш, я би написала. А він каже, чи ти вмієш? Я кажу, я не вмію. Ну, я не писала книжок, я не вчилася, я не вмію. Каже, але це мене страшно переповнює. Я їй передзвонила, кажу, що я хочу таке зробити. Вона каже, Наталю, та як, та що, чи я одна така? Ну, але вона згодилася. Ми два дні з нею сиділи, вона говорила, вона згадувала. Вона каже, я таке позгадувала, ти мене так змусила.
Каже, я такі епізоди, дрібнички такі з дитинства згадала. В неї дуже добра пам'ять, пані Наталі. Ця жінка є дуже активна в українській громаді, Наталка Таланчук. І ви знаєте, що я писала до незнайомих людей Дніпропетровську, і я знайшла, що сталося з її батьком. Звичайно, вона знала, що він загинув, але його розстріляли. Це трійка в тридцять сьомому році. Так що така маленька історія, я кажу, я не є письменник, я є не Марія Матіос, я є не... але ця історія просто перейшла через мою душу. Мої думки показали почуття головної героїні. Я, як вміла, написала чисто з пережиття, книжка життя.
Біля нас з Наталією Попович стоїть Марія Прокопець, наша славна поетеса, письменниця. Вона тримає в руках книжку «Доля» і вже висловлює свої думки, почуття вголос.
Пані Наталю, я тримаю у руках вашу книжечку, і в мене тут в серці щось ворушиться. Вона мені нагадала, як я почала теж писати, почала шукати долю людей, які загинули на Саліні, місце, де у шахтах були закидані люди. І коли я почала шукати живих іще свідків, і ті, хто ще залишився живий, і це воно так вихлюпнулося одною книжкою. Оце вже, рахуйте, ваша доля. Не доля Наталки Попович, а доля ваша буде. Тому що ви вже від того не відійдете, повірте мені. Воно затягне, розумієте, як якимось магнітом людину затягне, і вже ти не можеш без того жити. А особливо, якщо ти вишукуєш чиїсь долі, то вони вже так потім всі якось ідуть якби по черзі до вас.
Твоя вона вже стає, бо ти вже переживаєш.
Твоя воно стає твоя, розумієте, і, і вже одна за одною, одна за одною. От в цій моїй книжці ви почитаєте «Небо не мовчатиме», там є теж на фактах людських доль усе повністю. Але ти вже кожну долю перепускаєш через своє серце, ви перепустили, ви вже не попустите, <laughs> вони вже будуть з вами. І це дуже, мені, знаєте, близько, тому що я через те саме перейшла. І тому зичу вам дуже великих успіхів і, і знаєте, пишіть. Бачу, що гарно, гарно, писано серцем, а як писано серцем, воно дійде до читача обов'язково.
А ще на презентацію книги «Доля» канадської Наталі Попович прийшов син львівської Наталі Попович, політв'язень Ігор Попович.
В мене велика радість, що я міг бути на такій прекрасній академії і почув усе про книжку «Доля». І основне, що мене дуже зворушило, що ту книжку написала пані Наталя Попович. Я пригадав собі свою маму, яка також перейшла тяж...
Наталя Попович, мама, теж.
Ната... Мама теж перейшла такий тяжкий життєвий шлях. Забрали її в сорок дев'ятому році в тюрму на Лонцького. І там на Лонцького в тюрмі, при тому, що два слідчих вели її справу і цілу ніч допитували, ніч в ніч, і вона знаходила в собі сили Ще зробити вервичку з тюремного хліба, замість голки була ость від риби, і вона вже не пригадує собі, як співкамерниці зробили в тій ості дірку і як заселили там ниточку, і вона зробила ту вервичку. І тою остинкою вона вишила образок Матері Божої з Ісусом Христом, і ті прекрасні річі передала Український католицький музей. Мене дуже зворушило, що мені здавалося, що на сцені стоїть моя мама в молодості своїй. І що я зустрів то прізвище і то ім'я. Я схвильований, що така молода особа відчула чужу долю і так гарно описала.
Доля Наталії Таланчук, оповіді Наталі Попович, увібрала в себе долю багатьох українців, які змушені були покинути свої домівки, піти в світи і вже ніколи не повертатися назад. В далекій Канаді вони шукали миру, свободи і щастя. Чи знайшли їх серед чужих людей, чужого слова? Українській діаспорі в цьому році вже сто двадцять років. Вона вистояла, виборола місце під чужим сонцем, стала міцною та поважною серед інших національних громад. Тепер вона є частиною історії Канади.
Рідна школа, нова українська хвиля, заслужений журналіст України Ганна Стоцька, звукорежисер Зиновій Левковський, автор програми молодої генерації української діаспори Oksana Lernatovych зичать вам гарного весняного настрою. До нових зустрічей в ефірі.